Привіт, мене звати Іра і я люблю говорити про їжу. У своїх відео я показую свій раціон за день. Я намагаюсь притримуватись тарілки здорового харчування, тому якщо вам цікава ця тема, то приєднуйтесь до перегляду.
Зараз у мене сніданок – це макарони, філе куряче, баклажан, морква та салат з капусти. Я нічого не заправляла олією, тільки все потушила на сковорідці. Так само цей баклажани, я їх смажила без олії, курочка так само без олії, морква відварена. Після такого сніданку я випиваю чашку кави і до кави я додаю собі солодощі, печенько і таку невеличку цукерочку. Це мій такий ранковий приємний ритуал. Обід – це у мене ті ж самі баклажани, відварена картопля, помідори, кусочок хліба та сирна помазанка з чесником. І до того ж беру чай. Все це ставлю на піднос і йду в іншу кімнату, де спить маленька, тому що я її лишила на ліжку і буду вже обідати там. До речі, там досить смачно їсти. І ще такий невеличкий був десерт. І на вечерю це у мене був суп із фрикадельками. У фрикадельки я додаю чесник, до речі, мені так дуже смакує. Також тут є рис, тому вже не додавала хліб. Всім смачного!